Добрий день! Вас вітає школа моделей «Вітражі». Я керівник Тетяна Тарасюк. А сьогодні моєю моделлю буде Марго. І ми з вами побачимо, як треба наносити повсякденний макіяж. Для цього треба що зробити?
Для початку нам треба підготувати нашу шкіру. Для початку ми беремо дегідратор, а потім ще нанесемо праймер для того, щоб підготувати нашу шкіру до нанесення тону.
Ви все зрозуміли? Ми починаємо.
Потім беремо базу
Так.
на зеленого кольору для того, щоб замаскувати покраснення шкіри.
Поки просохне основа, ми з вами обсудимо, як треба наносити тональну основу на шкіру, які роблять багато дівчат і жінок помилок, коли наносять тон.
Нам треба для того, щоб нанести гарно тон, нам потрібно спонж. Рівномірно розподіляємо тон по нашому обличчю, щоб не було ефекту масочки.
Тепер фіксуємо.
Беремо, отряхуємо трішки пудру і потім ми закріплюємо наш тон.
На повсякденний макіяж треба всього потрошку. Якщо є якісь недоліки, їх треба усувати.
Для цього ми беремо консилер і замальовуємо наші гарненькі синці для того, щоб не лякати народ.
Що це в нас?
Олівець.
Олівець. Для чого він? Що ми будемо робити?
Малювати стрілки.
Так. Я тобі доручаю, я хочу подивитися, як ти навчилась малювати стрілки. Ми навчили дівчат малювати стрілки. Їх потрібно малювати як повністю око, а також можна малювати зсередини ока. І можна третю частину. Це буквально трошки.
Все, зараз ми закінчили малювати наші стрілки.
Вони вийшли дуже гарні, молодець. Далі ми будемо
прокрашувати наші вії.
Запам'ятайте, коли ви фарбуєте вії зігзагообразно, вони підіймаються вгору. І кожна волосинка буде окремо. Такий великий пензлик. Це в нас для румян.
Для початку ми наносимо їх на щочки, а потім ще наносимо від глазу, для того, щоб наш погляд був більш виразний.
Останній етап. Ми наносимо Блиск на губи. Ну, хочеться щось такого цікавого для перемоги.
Цікавого. І ми з вами візьмемо кольорові тіні. Ми зробимо флаг України.
Гарно. Завершуючий етап нашого макіяжу — це термальна вода для закріплення. Ну все, наш макіяж готовий.
Присилайте нам фото, а ми будемо лайки.
Ставити лайки. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!